Поєднаймося, братове мої, синім небом і жовтим колоссям, європейській Вкраїні усім, щоб віднині нам добре жилося.
Незалежно від того, де ми проживаємо – у Києві, Львові чи Одесі, усі ми європейці і належимо до Європи.
Європа – частина найбільшого материка Землі – Євразії.
У Європі налічується п'ятдесят незалежних держав. Україна – одна з найбільших держав Європи.
України шістсот три цілих сім десятих тисяч квадратних кілометрів.
Україна межує з сімома країнами світу: Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовією, Росією та Білоруссю.
Географічний центр Європи знаходиться на території України, у селі Ділове Рахівського району Закарпатської області.
одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року Рада Є С офіційно затвердила надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом.
Країни Європейського Союзу спільно приймають закони, розробляють правила для політичного життя європейців.
У Євросоюзі є свій прапор і своя грошова одиниця – євро.
дев'яте травня в країнах Євросоюзу відзначають День Європи. Цього дня європейці вшановують спільні цінності, спільну історію та, що найголовніше, планують спільне майбутнє.
Ми тісно пов'язані з Європою в давніх часів і до сьогодні. Багато українців прагнуть стати справжніми європейцями.
Бажано усвідомити, що бути громадянином європейської держави – бути гідним довіри та поваги, і дбайливо берегти свої власні звичаї, традиції, культуру, мову.
Україна – це європейська держава і велика європейська нація, невід'ємна складова європейської цивілізації.
У Європі її думки, у Європі її серце, у Європі її місце не тільки тому, що наша країна розташована на європейському континенті,
а й тому, що українці прагнуть до Європи, розпочинаючи її із себе. Адже для того, щоб змінити щось навколо, ми маємо спершу змінити себе.
Ми українці, ми європейці.